У центрі Рівного затримали чоловіка з гранатою. Він її ховав у одязі. Перехожий був на підпитку, вибухівку тримав у кишені без запалу, тобто у бойовому стані. Пояснив, що знайшов гранату у лютому під час революційних подій в обласному центрі. З того часу зберігав її за місцем проживання – у гуртожитку. Одного дня чоловік взяв гранату з собою на прогулянку та наче хотів нею налякати свого товариша.
Правоохоронці на бульварі Шевченка виявили у тридцятисемирічного рівнянина Руслана вибуховий пристрій, зовні схожий на гранату еф один. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Гранату еф один направлено для проведення експертизи до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при М В С.
Ще одну гранату знайшли біля села Пухова Рівненського району. Натрапив на неї селянин під час збору грибів. Відразу зателефонував у спецслужби. Знайдене вже успішно знешкодили. Інших боєприпасів поблизу не виявили.